Доброго дня, шановні глядачі. Ось їду я додому з невеличким вантажем на прицепі двісті кілограм. І думаю, що треба зняти ролик про те, <laughs> що не можна робити, але інколи дуже хочеться. Ну от, один з таких моментів, що не можна робити на мотоблокі, але дуже інколи хочеться, це перемикання передач без муфти. Ну і їдучи на шостій передачі, я інколи роблю так, що передачу вибив, він зупиняється і легенько нажимаю на п'яту передачу. Коли оберти співпадають, вона дуже легко клацається, втикається. Ну, цього разу не пощастило. Після того, як я вибив з шостої передачі, після того, як я вибив шосту передачу, відразу втикнулася п'ята, і на асфальті мотоблок миттєво зупинився. Враховуючи невеличкий вантаж, в мене сталася ось така біда. Мотоблок зупинився, але прицеп продовжував рухатися і тріснула труба. Тріснула тільки до половини. А їх тут аж три штуки всередині. Ну, додому я дотягнув. Ну, що можна сказати? Думаю, міняти не буду, а вирівнюю, заварю і ще трошки поїздю. Так що, якщо не можна це робити, то краще його не робити. Інакше будуть ось такі наслідки. Не дуже приємні. Все, до побачення. Не робіть того, чого не можна робити.